Так, надалі ну друзі, історія, яка насправді викликала хвилю обурення по всій країні, ну, тому що вона з усіх боків як не подивись. Якась дуже дивна няня зняла на відео, як вона ображає дитину. Потім сама ж це відео виклала в мережу. Ну і власне, звичайно, отримала купу реакцій і від суспільства, і від мами цієї дитини. Ну от ми вирішили знову ж таки розібратися і подивитися на цю історію з різних боків, що кажуть юристи, що каже сама няня, яка це відео виклала в мережу. Ну і що кажуть батьки з усіма сторонами, поспілкувалися. Давайте подивимося, потім разом з вами обговоримо. То що на перше. Погляд з усіх сторін дивно. Я йнуся. Нажралась піска сука, і довольна. Так вкусніше, певно, да. Днями це відео облетіло новинні пабліки у телеграм-каналах і шокувало всю країну. Ситуація трапилась у Тернополі. За кадром голос няні дівчинки. Вона, не добираючи слів, кричить на дитину, бо малеча їсть пісок. Нажралась піска сука і довольна. Так вкусніше, певно, да. Цікаво, що ці кадри не випадково потрапили у мережу. Няня дитини опублікувала їх особисто. А це Владислава, мама дівчинки, що була на тому самому відео. Через постійні обстріли рідного міста Запоріжжя вона разом зі своєю дворічною донькою Мією переїхали до Тернополя. Чоловік Владислави вже третій рік поспіль захищає країну. Тож допомогти у нагляді за їх донькою, окрім найманої няні, було нікому. Я вирішила в березні місяці піти на курси масажу для того, щоб е, позмінити свою діяльність, щоб потім, коли дитина піде в садочок, вже почати працювати. Для того я вирішила взяти няню. Бо для садочку вона ще була в мене не дуже готова. В неї за затримка розвитку вона просто там в мене пізніше сіла, пізніше пішла, пізніше заговорить. Ми зараз цим ретельно займаємось. Тож Владислава розмістила оголошення з пошуку няні на одному з інтернет-сайтів. Мені відгукнулась на цю вакансію няня Тетяна. Вона розповіла, що вона навчається в педагогічному, що мене ще більше е, привабило. Ну тобто, що я подумала, якщо людина навчається в педагогічному, то вона хороша, напевно. Тетяні 18 років. Два місяці поспіль вона доглядала мію, і здавалося, що все добре. Стосунки складались довірливі. Я нічого не помічала такого, щоб могло мене якось збентежити або насторожити, що там щось не так. Мала до неї йшла з настроєм, вона до неї йшла спокійно на руки, обіймала її. Все було добре, поки мені не скинули ті відео. Та днями мамі дитини з незнайомого номеру надійшло повідомлення. Мовляв, придивитись, кому вона довіряє свою доньку. У повідомленні посилання на телеграм-канал Няні, в якому вона і опублікувала це відео. Нажралась піска і довольна так вкусніше, певно, да. Я була дуже зла. Я вам так скажу. Я дочекалась 9 ї години ранку, і одразу ми поїхали до поліції. Шучався розголос, але вона не надала ніяких не коментарів щодо того, навіщо то вона зробила для якої мети. Ми зателефонували няні тетяні, і от як вона пояснила свою поведінку з дитиною. Коли я дитині сказала, що їсти пісок не можна, їй було все одно. І після цього, коли дитина мукала цукерку пісок, я в неї її забирала, не давала її пробувати. А на раз п'ятий чи шостий, коли дитина вже істерила, коли я в неї забирала цукерку, я вирішила дати їй спробувати. Я не вважаю свою поведінку взагалі нормальною на тому відео, і я вже давно признала свою провину і я понесу за неї покарання. Тетяна розповіла, що про ситуацію вже дізналися і в університеті, але реакції від викладачів не було. Що ж стосується професійної діяльності, то дівчина своє майбутнє в роботі з дітьми не бачить. Скоріше за все, як няня працювати в подальшому не буду, тому що жінка зіпсувала мою репутацію, і взагалі, надалі я б я взагалі не планувала працювати з дітьми. Тетяна запевняє, що шкодує про скоєне, і навіть записала відео вибачення. Я хочу щиро вибачитися перед мамою дитини, яка потрапила на моє відео. Моє необачне рішення зняти та опублікувати цей момент було абсолютно неправильним і нетактовним. Також я хочу вибачитися за свою неналежну лексику, яка звучала на фоні. Я усвідомлюю, що своєю поведінкою образила не лише маму дитини, а й показала приклад, як робити не можна. Утім, не дивлячись на вибачення, така поведінка Тетяни нестиме за собою адміністративне покарання та штраф, зауважує адвокат Крило Казак. А от щоб убезпечити себе від таких ситуацій, радить батькам укладати трудовий договір. Цей договір буде підтвердженням того, що особу дійсно найняли. На певну роботу вона усвідомлювала, що вона робить, що вона не може робити, і що вона може нести відповідальність. І Друге, це спростить питання: якщо скажеш, що там дитина отримала психологічну травму, і така поведінка няні дійсно може вплинути на емоційний стан. Зауважує психологиня Марина Діденко. Важливо уважно спостерігати за настроєм дитини. Будь-яка зміна вона є сигналом, що щось з дитиною відбувається. Дитина, наприклад, починає або перестає проситися в туалет. Вона стає такою замкнутою, не хоче спілкуватись, не хоче йти до няні. Якщо ви бачите, що в цьому стані залишається звернутися за професійною допомогою, приймаючи няню до родини, обов'язково зверніть увагу не лише на зовнішність та навички комунікації, а ще й на перелік наявних документів. Таких як довідка про несудимість, заключення від психіатра та нарколога про задовільний стан психічного здоров'я, а також важливим є і навички з базової медичної допомоги, зауважує експертка з пошуку домашнього персоналу Катерина Вишневська. Це дуже важливо для нянь, які працюють з різними віковими групами. Дуже важлива навичка емоційного інтелекту. Чи розуміє вона, коли дитині сумно, коли тривожно, чи не ці емоції? Чи а, має вона знання вікових особливостей психологічних, фіз фізіологічних, соціальних? А от кандидатів каже Катерина: варто розглядати не молодших 22 років. вражає, враження, що це початок якогось знаєш сучасного серіалу про якийсь викривлене дзеркало. Знаєш, є британський серіал «Чорне Джорне дзеркало», дзеркала. Ну, щось таке так. на ну, що ти викладаєш. Ну ти настільки вже е, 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 в інтегрована в тіхток ти не відрізняєш реальність від нереальності? Ну ти типу, там ну... насправді питань багато і до няні і, і, і до мами за параметрами пошуку. Няні не знаю, друзі. Якщо ви з подібним стикалися, напишіть нам будь ласка. Просто цікаво, цікаво вашу думку дізнатися, можливо, хтось наймав нянь в когось, от були няні. Для ваших дітей, і ви з власного досвіду вже можете поділитися на що ви звертали увагу за якими параметрами обирали няню для своєї дитини. Давайте подискутуємо на цю тему, тому що ну насправді дуже цікава історія. Що з одного боку, що з іншого, і дівчина бачите, доволі юна. Вчиться в педагогічному, але працювати з дітьми каже, більше не буде. Бо мама зіпсувала її репутацію. А та мама яка ти подивись.